Перше завдання. Yeah. Виграє той, хто зробить перше селфі з молодя. Там поїхали. The the Та ви ні, друг сім'ї, ви ні. Стоп. Іван, так не чесно. Ви, ви виграєте, ви виграєте, ви молодець, бо ваша дружина, навіть телефона не має. Купіть її, будь ласка. Наступне завдання. Виграє той, хто швидше вип'є стакан будь-якого алкоголю. Поїхали. Стоп. Ваня, ти ззаді стоїш, ти нічого вже не п'єш, нічого не робиш, ти вже фішку виграв. Отож, сестра молодого, тримайте. Виграє той, в кого більше заряд телефону. 69. 100. отож вам. Назад, наступні. Виграє той, хто першим прич... прочитає скоромовку. Оце дуже важко. Поки дружина готується, ти вже читаєш. Ти готовий? Поїхали. Це скоро. ну облиски для Вані. облиски! Ваня, це має бути дуже швидко. Три, два, один. Їду я по вибоїнах, з вибоїв, я не вийду, бо їду по вибоїнах, з вибоїв, я не вийду. Їду я по вибоїнах, з вибоїнів, не вийду, бо. А... Швидше! Ще раз облески, бо він розхвилювався. Три, два, один. Їду я по вибоїнах з я не вийду, бо йду Швидше. по вибоїнах, з вибоїнів не вийду. І втретє. Ще раз. Буде. Втретє, це другий раз був. Давай. Їду я по вибоїнах з вибоїну, я не вийду, бо їду по вибоїних, з вибоїнів, я не вийду. О, бласки, Ваня, ти молодець. Готово, давай, але це має бути швидко. Їду, я по вибоїнах, з двибойни я не вийду, бо їду, я по виборю, нах, з звибойни, я не вийду. В другий раз. Їду я по вибоїнах з вибойни я не вийду, їду я по вибоїна, з вибоїна, я не вийду. Третій раз. Швидше. Діду я повебоїна, з вибоїна я не вийду, бо їду по вибоїнах, з вибоїна і не вийду. Ви молодці, друзі, ви неймовірні. По одній пісні. Виграє той, хто краще заспіває пісню Степана Гіга. Ви маєте заспівати акапельно, без фонограми, любу з пісні. Отож, поїхали, ти готовий? А третій сон був за любов. Не сон, а то... тост. <рив> Давайте ще раз. Хто? Друзі, я нагадую, що хто краще виконає, той получує фішку. Давай, ти готовий, друг сім'ї. А третій тос був за любов. Моя баба так колись з співала, коли дід вмирав. Далі, продовжуй. Цей сон, цей сон. Мені щоночі сни. Підтримуй. Квій сон, квій сон. Вона мені сміється. близький друг сім'ї. Ви готові? Зара у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під горами ми білий лебідні. Музика, стоп. Дорогі друзі, на вашу думку, мені здається, що двоє краще заспівали. Але давайте по обласках. Хто думає, що виграв вдруг сім'ї облас льного? Дорогі друзі, хто думає, що виграла Надія, ноді обласні? Друже, наступні. Дивіться, виграє той, хто краще заспіває реп, друже. Музика студіо. Несе галя воду, корами слогнеться, за нею, Іванко. Як береміз. Стажкова, ну дай, дивіться, цадко має бути. Несе галя воду, корами слонеться, а за ванко. Стоп, поїхали. На це галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Облиски для друга сім'ї. коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Антоніна, ви дуже молодець, але походіть до нас в школу, ми вас навчимо трохи реп співати. Друг сім'ї, лови. Опа! Наступна пара. Виграє той, хто краще відтворить гру на електрогітарі. більше більше імітації. Слабенько, слабенько. Музика стоп. Я думаю, що ви маєте переіграти свого чоловіка. Гітара це такий інструмент, віце. Мені здається, що не Іван, ні його дружина не получать вішки. Стоїмо ззаді. Виграє той, хто краще затанцює рок н ролл Спочатку друг сім'ї, потім надія. Облиски! Ще, рок-ролл це Давай, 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 давай! Ти так, як робоці рухаєш, ну, що нині що. Обласки для друга сім'ї. Пані Надія. Обласки для Надії, вона готова. Фіше шуму! більше, більше, більше. Тьок, тьок, тоо. Молодець. Пані Надія, ви получаєте фішечку. Виграє той, хто краще затанцює тверк. Să-l împărtășești, acesta va tația deasupra. Să mergem! Oblăsări pentru el! 5-a doce are cea mai mare bucurie de aici! Oh! Oblăsări pentru el! Oblăsări! Oblăsări! Bine ați făcut, bine ați făcut! Молодец, области для нього. Друг А, Продовжуй, продовжуй, більше шума, більше, більше, більше. Музика стоп. Музика стоп. Дружи, я тобі вже даю фішку, бо я так не можу. Антоніна, будь ласка, я вам візьму ще петовка. Пані Надія. Іванова дружина. Будь ласка, підходьте сюди. Музика поїхали! Біше шумо! Біше! Біше, більше, більше, більше шумо! Дівчата, тепер треба робити так, як робив друг сім'ї. О, о-о, давай, давай! Давай! Тима! Більше, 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 више! Хлопці, приєдійтесь, приєдійтесь, хлопці, друг сім'ї, маня, друг сім'ї. Під... Давай, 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 давай! Поїхали, поїхали, я зараз вам всім нам фішки поїхав. Помагайте дівчатам. Давай, давай, давай. Більше шуму. Друже, п'ята точка, п'ята, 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 п'ята. Дорогі друзі, обласки нашим учасникам, вони неймовірні. Вони неймовірні, друзі, всім вам поспішаться. Всім, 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 всім.